Я вважаю, що так. Прийдуть ці умови, прийдуть ці умови. Тоді я, як людина, яка знаходиться на державній службі, працює безпосередньо на державу, готов буду відповідати на такі питання. Поки що у нас задача одна вистояти, вистояти і зберегти нашу державу. А вже після цього будемо думати про інше.
Тобто, уявіть ситуацію: ти генерал, командував ЗСУ, воював, тримав фронт, а тепер головний герой фанфіків про майбутнього президента. І кожен тиждень про тебе нова серія в марафоні, в Telegram і в голові дядька з фольгою.
А він на хвилиночку неодноразово говорив: У політику не йду, у виборах участі не беру.
Але, як каже класика, якщо людина не хоче йти в президенти, вона просто ще не отримала останній дзвінок із Лондона.
Ну слухай, ми це вже бачили.
Це ж було вже.
Один чоловік теж роками казав: Я не йду в політику, а потім хоп, і новорічне звернення стало передвиборчим трампліном у президентство. І от він уже п'ятий рік у кріслі.
Щодо інших фігурантів теорій, більшість мовчать або сміються, але є й ті, хто прямо каже: вибори ще не на часі, політичний фронт зараз зайвий, не розхитуйте човен. І ці слова теж тлумачать як ознаку великої змови.
Бо у змовах усе працює зворотно. Якщо ти мовчиш, значить підтвердив. Якщо заперечуєш, маскуєш. Якщо чесно зізнався, тебе замінили двійником.
І поки Залужний мовчить і фотографується для Vogue, хтось усе одно напише чергову версію. Або він готується до великого повернення, або вже таємно домовився з елітами, або просто чекає сигналу. Бо коли в реальності нічого не відбувається, уява працює наповну.
Отже, питання номер один. А кому це вигідно? Хто сіє зерна змови про залужний президент, таємні змови послів і сигнал з-за океану?
Почнемо з очевидного. Будь-яка теорія змови це контент, а контент це перегляди, трафік, донати. А далі ти вже слухаєш ексклюзивні аудіофайли про Сороса на Patreon і дякуєш автору за правду, якої не покажуть по телеку.
Іноді за цим стоїть просто журналістська лінь. Замість аналітики джерела повідомляють, замість фактів злив від інсайдера з анонімного чату.
Але буває й серйозніше. У політиці хтось готується до виборів і хоче розхитати ситуацію. Мовляв, ось справжній герой, ось альтернатива. І якщо сам герой мовчить, тим краще можна приписати йому все, що завгодно. І як завжди, не забуваємо про Росію, пропаганда якої, як то кажуть, на болотному не дремлет.
До речі, частина теорії з'явилася ще до відставки Залужного, а після неї пішла хвиля сильніше, бо немає нічого кращого для змови, ніж тиша і раптова поява в Лондоні.
А далі підключаються боти, аналітики з YouTube-коментарів і мами з Viber-груп.